Dacha TV вітає вас. Друзі, всіх з Благовіщенням. Дуже велике свято. Кажуть, в цей день птичка й гнізда не в'є. Всіх зі святом. Ну що, друзі, Благовіщення сьогоднішнього дня розпочинається велике тепло. Це сезон на 100% розпочатий. Де отакі великі льоти, це вже сім'ї потрібно вже розширяти. Дивіться, молода бджола обльотується кожен, кожен день. То ми дивились, рахували перший обліт, другий. Кожен день же бджола обльотується. Не побагато, але літ є. Будемо лізти вже в вулики. В цьому році ніякої білкової підкормки ми не давали, тому що холодно було, бджола не летіла, а коли вже полетіла, ну тоді у нас все з'явилось. І в лісі все з'явилось, і по ділянкам. Ну, я думаю, в цьому році розвиток буде чудовий бджіл. А у вас як? Сьогодні 7 квітня, Благовіщення, і вже в нас три сім'ї просяться на розширення. Як це будемо робити? Підписуйтесь на наш канал. Будемо ми показувати, що ми зробимо. Семирамкові вулики вже будемо діставати звідси бджіл і пересаджувати в 12-рамкові. Так як бджоли чудово розвиваються. 10-рамковий вулик також же, подивіться, який літ чудовий, пилок несуть. Це все чудово. Чудово спостерігати за бджолами, так? Ну, а працювати з ними складніше. Наш 12-рамковий. Чудово. Також бджоли працюють, подивіться. Це ліщина. Це ще цвіте ліщина, з лісу несуть. Ліс знаходиться в кілометрі від нас. Так що ніякого білкової підгодівлі не потрібно нам. У нас все з природи. Друзі, ух, риба, риба, риба розпочала гуляти. Виставляв вам відео. Ну, вже риба гуляє. А розпочала вона гуляти з першим теплом, коли перший день було плюс 10. Ну, вже ми годуємо їх.
А вже і риба пішла також на розвиток. Все, друзі, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!